Електровелосипед Fada модель N дев'ять. Так, це велосипед. Педалі є, вони працюють. Потужність його тисяча ват. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. На одному заряді можна проїхати до шістдесяти кілометрів. Є електронне табло, на якому ми можемо побачити швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Є ближнє і дальнє світло фар, повороти, звуковий сигнал. Є брелок безключового доступу, є сигналізація, вага його вісімдесят вісім кілограмів, вантажопідйомність сто двадцять. Є зручний багажник, в який ми можемо помістити необхідні в дорозі речі, зарядний пристрій, який входить до комплекту. Акумулятори знаходяться тут під сидінням, захищені від дощу, вологи, сімдесят два вольта, двадцять ампер годин. Є місце для пасажира, зручне із спинкою. Реєстрація для такого скутера не потрібна, водійське посвідчення також не потрібне. Доступний в багатьох кольорах, шукайте в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».